А жінка буває на осінь так схожа, то тиха, привітна, а то непогожа, то скропить сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, то вертається в літо. А жінка, як осінь, плодами багата, на ніжність, добро, материнство і святість, як вересень тихий зігріє душею, не страшно морозу чекати із нею. А осінь в природі – це завжди як диво. Так само і жінка буває вродлива, буває примхлива, буває зрадлива. Нехай тільки кожна з них буде щаслива. Промінь сонця запалить ранкову росу, і заграє вона, забринить веселково. Скільки мовлено вже про одвічну красу, та я про жіночу скажу своє слово. Ніжний погляд і довга русява коса та смаглявого личка привабна родзинка. І хоч кажуть, що світ урятує краса, та врятує його тільки жінка.
Летіли дві чайки над морем широким, а з ними летіло мале чаєня. Летять, летять, летять білі чайки під небом високим. Летять, летять, летять білі чайки, Блакитного дня летять, летять, летять білі чайки під небом високим, летять, летять, летять білі чайки. Блакитного дня мале чайнятко згубилось дорозі, знялося до сонця в ясній бірюзі. Летять, летять, летять білі чайки в тужливій тривозі. Летять, летять, летять білі чайки назустріч грозі. Розжарене сонце сховалося в хмарі, розпінені хвилі буран розганя. Летять, летять, летять білі чайки в зажуреній парі. Летять, летять, летять білі чайки шукать чайня. А хвилі, мов гори, гуляють по морю, та їм не здолати крилатий політ. Летять, летять, летять білі чайки в далекі простори. Летять, летять, летять білі чайки в замріяний світ. Летять, летять, летять білі чайки в далекі простори. Летять, летять, летять білі чайки в замріяний світ.